Доброго дня, шановні, дорогі наші п'ятикласники. Сьогодні ми продовжуємо наші уроки з предмету «Здоров'я, безпека, добробут» темою поняття добробуту та його складові. Передбачатиме ця робота розгляд безпосередньо теми, опрацювання третього параграфу підручника, перегляд цього відео, яке я зараз запишу і викладу вам на YouTube, і, звичайно ж, проходження тесту. Невеличке уточнення і побажання до вас. Будь ласка, коли проходите тест і реєструєтеся перед проходженням тесту, пишіть, будь ласка, прізвище, ім'я повністю. Тобто і прізвище, і ім'я, мені так легше буде виставити вам оцінки. Тому що, як правило, я працюю з дому і журналу на руках не маю. Дякую. І отже, переходимо безпосередньо до третього параграфу. Наш добробут. Про що ми тут дізнаємося? Що таке добробут? Життєві навички для того, щоб його досягти. Потреби наші, бажання, що таке підприємливість і що таке соціальне підприємництво. Отже, в цьому параграфі ми роз... зробимо правила ефективної взаємодії, з'ясуємо, що потрібно для добробуту людини, тобто бути, е, жити добре, фактично, так? Добробут – жити добре, в достатку в тому числі. Потренуйтеся ставити цілі, досягати їх і обговорити, хто такі соціальні підприємці, що таке соціальне підприємництво, що дуже важливо до нашої держави, яка, якій треба буде дуже оговтуватися після, в післявоєнний час, після нашої перемоги. Отже, що таке добробут? Слово «добробут» утворилося з двох слів – добро і бути. Тому, коли людина почувається щасливою і задоволеною своїм життям, кажуть, що вона має високий рівень добробуту. До речі, щоб, зверніть увагу, щоб краще сприймати цей текст, слухайте його і слідкуйте одночасно за текстом очима. Або з, безпосередньо з екрану, або, можливо, з підручника. Отже, далі. Добробут іноді пов'язують лише з матеріальними цінностями. Тобто добробут матеріальний. Так, його ще називають достаток.
Великий будинок, дорогий автомобіль, новий телефон. Але це не так, верніше, не завжди так. Відчуття добробуту найбільше залежить від того, що за гроші не купиш. Наприклад, можна купити будинок, але не затишок. Ну, уявіть собі, будинок шикарний, так? Але поряд з лінією фронту. Ну, який там може бути затишок? Або у якого немає ні світла, ні, ні води. Знов таки, десь в Миколаєві чи, не дай Бог, в Херсоні, чи ще гірше на окупованій території, де поруч росіяни ходять. Далі ліжко, але не сон. Тобто не завжди в, в новому ліжку можна заснути. Годинник, але не час. Час дуже важливо ефективно використовувати. І на те, як ви його використовуєте, зовсім не впливає годинник. Книгу, але не знання. Можна багато книжок прочитати, але не взяти з них нічого, якщо не спромогтися на дії безпосередньо. Ліки, але не здоров'я. Коли здоров'я вже втрачено, ліки допомагають лише знімати симптоми хвороб, але не повертають здоров'я, на жаль. Тому бережіть, будь ласка, здоров'я замолоду, поки ви ще невеликого віку. Отже, науковці кажуть, що добробут – це рівень задоволення всіх людських потреб, матеріальних і духовних. Тобто, і мається в виду і достаток, і психологічний, моральний, духовний комфорт. Ось такі речі. Потреби та бажання. Подумайте про те, чого ви дуже хочете. Можливо, це саме те, чого дійсно потребуєте для життя. Їжа, вода, теплий светр. Дуже часто якраз цих речей поблизу лінії фронту зараз під час війни потребують люди в Херсоні, в Нікополі, в, в Миколаєві, в багатьох інших містах та селах. А можливо, ви хочете те, без чого можна обійтися. Слава Богу, в більшості з нас саме така ситуація. Новий телефон, дизайнерський одяг. Ну, вибачте, справді, в такий час можна обійтися. Нерідко наші потреби і бажання збігаються. Однак буває й так, що наші бажання не відповідають нашим потребам, а іноді навіть є шкідливими для життя і здоров'я. Американський психолог Абрагам Маслоу склав піраміду потреб. От ми зараз на малюнку п'ятому її розглянемо. Найважливіші потреби – повітря. Ви довше чотирьох хвилин, ну, без повітря не зможете фактично прожити.
Їжа. Ну, довше місяця це точно не зможете прожити. А дехто навіть три, чотири, п'ять днів, не більше. Вода. Більше трьох днів не зможемо прожити. Сон. Індивідуально. Безпека. Розташовані в основі піраміди. Це базові основні потреби. Іноді їх ще називають фізіологічні, але частіше все-таки базові потреби. Доки ці потреби не задоволені, людина не може дбати про потреби на вершині піраміди. Проте відчуття добробуту найбільше залежить від задоволення саме цих потреб у повазі, творчості, пізнанні, самореалізації. Тобто те, що знаходиться на самій вершині. От добробут залежить від цього. Коли піраміда повна, коли задоволені всі потреби від самих базових, що знаходяться внизу піраміди, безпека, повітря, їжа, вода, сні в першу чергу, потім життя, одяг, достаток, і вже тоді думають про любов, сім'ю, друзів, якщо все комфортно, потім про повазі, впевненість в досягненні цілі, а вже потім про самореалізацію, творчість та пізнання. І коли все це присутнє, повністю повна піраміда в житті людини, тоді йдеться саме про добробут. Життєві навички для добробуту. Що необхідно вміти, щоб досягти добробуту? Фактично, ми в тому числі і вчимося в школі. Ви навчаєтеся в школі, а ми вас вчимо, щоб ви змогли самостійно в дорослому житті досягти саме цього добробуту. Розглянемо, як це зробити. Ми живемо в складному і мінливому світі, де чи не щодня з'являються нові виклики. Наприклад, двадцять четвертого лютого цього року в нас почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, росіян на нашу територію. Вбивства наших людей, наших громадян, в тому числі дітей. Щоб успішно долати ці виклики та досягати високого рівня добробуту, необхідно набути особливих навичок. Їх ще називають життєвими навичками. Будьте, будь ласка, уважними. Далі. Це уміння, які допомагають людям краще спілкуватися та розуміти одне одного, співпрацювати, аналізувати проблеми, ухвалювати виважені рішення. Саме цей момент спілкування, розуміння один одного, співпраця і дозволяє досі українському народу, об'єднавшись всім як один, проти На противагу ворогу мати можливість йому протистояти, тобто росіянам. Життєвими їх називають тому, що вони, саме навички, тому що вони необхідні кожній людині. Якраз співпраця, аналіз проблем, ухвалення виважених рішень, розуміння один одного, спілкування. Незалежно від того, причому, що вона робить, яку професію обере, тобто кожній людині. Більшість людей набуває цих навичок методом проб і помилок, але ті, кого навчили життєвих навичок, мають набагато більше шансів досягти добробуту в усіх сферах свого життя. Що це означає? Ваші батьки вже це пройшли. І ми, старші люди, це вже пройшли. Ми ділимося вже своїм набутим досвідом, ми вже зробили ці проби і помилки. І щоб вам не витрачати зайвий час, щоб ви розробили це швидше за нас, навчилися на наших помилках, зробили в своєму житті мінімум помилок і швидше, краще нас прожили власне життя. От про це і для цього і потрібне набуття знань або освіта, в тому числі в школі. Ось таким чином. Отже, про що йдеться? Уміння шанувати себе та інших людей. Ну, в тому числі почуття гідності, звичайно. Уміння критично і творчо мислити. Дуже важлива риса. Саме тому ми навчальні проекти виконуємо і практичні лабораторні роботи в нашій діяльності. Уміння аналізувати проблеми і ухвалювати зважені рішення. Тобто проаналізували, що зараз відбувається, продумали, які наслідки матимуть наші дії, і вирішили це завдяки зваженим рішенням. Вміння розуміти та правильно висловлювати свої почуття. Зрозуміти себе. Здатність зважати на почуття і потреби інших людей. Іноді це називають емпатією. Здатність розуміти почуття і потреби інших людей і відповідним чином на це реагувати. Або навпаки не реагувати. Уміння слухати та говорити дуже важливо. Дуже часто нам щось говорять, але ми це не те, що не слухаємо, але навіть не чуємо. І, звичайно ж, говорити, підтримувати розмову, комунікувати, вміти спілкуватися. Вміння надавати підтримку тим, хто її потребує. Дуже важлива річ, особливо в наш час, коли багато людей, наших співгромадян в Україні, фактично лишилися без власної домівки.
Уміння мирно розв'язувати конфлікти. В першу чергу поміж своїми. Всередині своєї сім'ї, всередині своєї родини, всередині своєї країни. Але коли вже на нас йдуть війною, вибачте, тут уже про мирне розв'язування конфліктів не йдеться. Отже, далі. Що таке підприємливість? Для задоволення базових потреб людині потрібні ресурси. Ресурси різні. Отримати їх допомагає підприємливість. Ця здатність потребує від людини ініціативності, тобто власних дій, кмітливості, тобто щось новеньке е, вигадати, фінансової грамотності, вміння оперувати грошима, і соціальної активності, тобто вміння приймати і рішення і діяти відповідно до ситуації. Отже, підприємець або підприємиця, чоловік чи жінка. Якщо у вас часто виникають цікаві ідеї, ви знаєте, як втілити їх в життя, то в майбутньому ви можете стати підприємцями. У багатьох університетах можете здобути відповідну освіту, а потім сформувати команду однодумців і відкрити власну справу. Як стати успішним? Для досягнення успіхів в навчанні чи в будь-якій іншій справі треба оволодіти життєвими навичками постановки і досягнення мети. Що необхідно здійснити на шляху до своєї мети? Перше. Ставте перед собою досяжні цілі. Ті, що ви можете, ті, що ви вже вмієте робити. Наприклад, не варто прагнути стати відмінником і відмінницею за один місяць, якщо в попередні роки ваші успіхи в навчанні були посередніми. А от зробити це протягом одного, двох, трьох років цілком реально. Налаштуйтеся на успіх. Друге. Повірте, що вам це під силу. Уявіть, як буде добре, коли ви досягнете мети. Уявіть це у вигляді картинки, у вигляді короткого фільму, фактично, коміксу. Як це буде? Третє. Ціль, мета може бути короткостроковою або довгостроковою. Короткострокові цілі досягають за декілька тижнів чи місяців. Наприклад, навчитися підтягуватися там п'ятнадцять-двадцять разів на турніку. Короткострокова ціль. Або віджиматися від полу, там, підтягнути конкретний предмет. Шлях до довгострокової мети набагато триваліший. Добре мати одну-дві довгострокові цілі та декілька короткострокових, які наближають вас до здійснення ваших мрій. Найкраще поділити цю довгострокову ціль на кілька короткострокових і йти до неї як по сходинкам.
Четверте. Щодня оцінюйте свої результати. Що ви зробили для того, щоб досягти тої чи іншої цілі. В першу чергу, звичайно, короткострокові. П'ять. Вітайте себе за будь-який успіх. Розкажіть про нього рідним і друзям. Друзям, які справді друзі, і рідні, ну, в нормі завжди за вас порадіють. Шосте. Не бійтеся помилок і невдач. Більше того, частіше всього вам доводиться стикатися саме з такими ситуаціями. Якщо у вас щось не виходить, сприймайте це як можливість змінити свої плани та спробувати ще раз. Згадайте, багато чого ваші батьки і старші люди вже зробили. Якщо це досяжна ціль, то зможете зробити і ви. Нічого особливого в цьому немає. Ось такі речі. Ми розглянули цю тему. Будь ласочка, вдома зробіть, виконайте відповідний тест. До нових зустрічей. Приємно було з вами зустрітися, хоч так поза очі. На все добре. Мирного неба і слава Зе Се У!